Всім привіт! Це друга частина, як я показую всі види мурах, які у мене є. Зараз я вам покажу вже більш такі екзотичні. Ну там теж була екзотична, лише одна пробірка. Це з мірміками, бо мірміки достатньо важкі, як рахувати. Зараз я вам покажу. Ось. Всі нагодовані. От зараз треба трошки поприбирати, вони дуже сильно розлили воду. Типу, ну вони п'ють, але дуже сильно по пробірці порозмазали. А усі, бачите, ну, всі на їжі. Це у нас була форміка, якщо помиляюсь, фуска, якщо не помиляюсь. Це у нас, я не знаю, чи це взагалі форміка, може це навіть і кампонотус, але я не впевнений. Матка кампів не така. Це скоріш форміка теж фуска. Це Кампонотус спіціус. У них є розплід. Зараз де він? У них теж вони все намочили. А розплід де діло? Ага, розплід теж там є. Так, я понял. Коротше, їх треба вже переселяти. Видно, ватка вже погіршилась. Всі їхні, ну, по суті, все погіршилося. Ну, так що я їх скоро буду переселяти. Це мірміки. Оці мірміки розвилися. Ну як розвилися? Ці мірміки, вони, ці всі матки понароджували купезно розплоду, бо я їх годував добре. Для них і щастя ось, мають купезну завал. Може, дехто скоріш подумає, що я із вулиці підкину, але це неправда. Я даю ось чесне слово. Бо тут, по-перше, дуже багато маток. Отакі, це теж myrmica rubra. Руді такі, красиві, такі червоні. Бачите? Вони красиві такі. Все. Це на даний час всі мої мурахи. Може, ще мірмік я переселю в той такий, ну, як то, ага, ту ферму, коротше. Ми їх відложимо. І зараз ми поговоримо з вами вже не про мурах, а розкажу я, що я планую на деякий час. Я планую на деякий час. Зараз я дуже би хотів придбати собі манік. Маніка Рабіда. Рабіта чи Рабіда, я вже там не пам'ятаю. То важко запам'ятати прям всі види я України.
Я знаю, де гнізда є, але я не знаю, коли льот. Можете, якщо хтось теж займається мурахами, або що, підсказати мені, будь ласка, коли літ, якого місяця, якого числа. Ну, числа не обов'язково, бо літ, як ви знаєте, може і початися. От того разу літ мав початися тоді, а почався, прикиньте, лазив снігер, тримався літ пару, ну, місяців. Цілий місяць був літ. Цілий місяць вони перше вони зробили такі більш половину відпустили, а потім кожен день вони відпускали потрошки, потрошки, потрошки. Так що це не факт. Я би хотів зловити і стрибати. Одну матку зловити. Та зараз налицять у коментарях, може, дехто скаже, що це дуже складно, що це треба вже. Але, як видно, ви бачите, я зміг розвести мірмік. А мірміки, якщо перепрошую, дуже важкі. Ну, це не показник. По-перше, я вже бачите, як багато колоній стримав. У мене вже є багато опиту, так що я навантажуюсь стримати нових мурах. Так що, якщо що, можете мені підсказати, якщо зможете. А я з вами прощаюся. З вами був Мурашиний канал. Назва Даниїл. Всім па-па. До наступного відео.